Доброго дня, ви дивитесь Чорноморську телерадіокомпанію і телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І далі будемо спілкуватися про українську мову і про диктант національної єдності, який відбувся 7 листопада цього року. У нас у студії Олександр Авраменко. Доброго дня.
Добрий день, добре.
Олександр Авраменко, доцент кафедри методики мов і літератур, методист науково-методичного центру української мови і літератури. У мене взагалі ось такий текст, про що можна про вас розповісти.
Ага. Я думаю, цього достатньо. <laughs>
Тобто ви не випадкова людина і 12 років поспіль ви диктуєте саме на українському радіо диктант національної єдності.
Так, я давно диктую, готую цей диктант і диктую, і, власне, перевіряємо ми диктант, так. І є така традиція, от, і дуже добре, що є така акція в Україні, вона проводиться не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. Поляки теж пишуть диктант, французи пишуть диктант свій, китайці пишуть теж свій диктант. Але у них в студії, коли пишуть диктант, часто сидить і президент або прем'єр-міністр, відомі спортсмени. До нас теж приходять, раніше якось частіше приходили на прямий ефір, тобто в онлайні. Писали диктант і відомі політики, і артисти. Зараз стали менше відвідувати. Мабуть, якби диктант був перед самими виборами, то людей було б набагато більше, особливо політиків.
А текст диктанту складаєте ви, чи є така креативна група, яка вигадує, про що буде наступний диктант?
Ну, взагалі щороку текст готую, звичайно, я, і група за логікою не повинна була б і складати. Чому? Оскільки це конкурс, диктант не повинен розголошуватися. Тобто доступ до, там, скажімо, остаточного варіанта диктанту має бути обмежений. Але цього року ми святкуємо 90 років українському радіо, і оскільки текст був про цю знаменну дату, то до складання цього тексту долучилися працівники нашої структури, ну, Національної радіокомпанії України, і тому це колективний цього року був продукт.
Мені здається, він не дуже складний, так? Ну, це не для тих, хто досконало володіє українською мовою. Це для тих, більш для пересічних громадян, так, текст?
І так, і ні. Річ у тому, що диктант підготовлений так, що всі розділові знаки, орфограми в межах українського правопису, тобто чітко за правилами. Але оскільки це конкурс, і в ньому не може бути 700 переможців, знаєте, як в фігурному катанні, є один переможець, перше місце, є друге, є третє. То я складаю так диктант і готую такі пастки, щоб Була рейтинговість, розумієте? І через те наповнюю диктант, насичую його такою кількістю пунктограм і орфограм. Ну, ось, наприклад, в цьому диктанті, здається, 45 розділових знаків. Тобто цей двокрапки, тире, лапки, знак оклику кілька разів, мабуть, 5 чи 6 знак оклику. І оці всі нюанси треба відчути. Тому переможцем, це сито проходить не так багато людей, і переможцем щороку стає кілька людей, від 2 до 10, здебільшого, як показує практика.
Але на змаганнях, якщо брати фігурне катання, там є і якась така кумедна програма, там довільна, яку там є якийсь там гумор у цьому тексті, він взагалі може бути присутній? Або це серйозна річ, і якщо там у Франції або там в інших країнах, у Польщі там навіть президент його пише, і там немає взагалі там з чого там посміхатися.
Так. Так. Ні, у нас теж це серйозна така і відповідальна річ. Ось, передусім тому, що цей диктант, кожне слово розглядається через лупу, розумієте, тисячами, десятками тисяч очей. Я думаю, навіть більше, тому що наш рекорд, здається, 17 тисяч листів позаминулого року було, а тільки тих, хто надіслав їх, розумієте? А дуже багато людей, які пишуть, а не надсилають листів. Але або багато таких, хто б, якби набрати і відправити по емейлу, може ми і так почнемо скоро проводити диктант, то може було б більше охочих. Ось, але ми, знаєте, в старий такий дідівський спосіб, паперовий. Я думаю, що це і дуже добре, тому що кожен відчуває, сідає і згадує свої уроки в школі, як колись у школі писав диктант. І, між іншим, от я відчуваю, мої пальці стають дерев'яними, в якому розумінні. Всі свої підручники, посібники, які я пишу, і взагалі будь-яку інформацію набираю на клавіатурі. І набираю так швидко, що вона ж там вже димиться. Так? Ось. А коли я беру ручку і треба заповнити якусь анкету, от я вже відчуваю, що немає оті, знаєте, моторики, яка була раніше. Тому...
Є невеличкий сюжет, який зняли наші журналісти телеканалу «Соціальна країна». Ми подивимось про те, як проходив цей диктант, а потім повернемось до розмови. Дивимось сюжет.
У вишиванках та віночках серйозно налаштовані студенти та викладачі університету імені Бориса Грінченка рівно о 1:10 взялися за ручки та олівці. Момент відповідальний, адже не просто писатимуть диктант, а таким чином об'єднаються у спільній справі з братами-українцями. До того ж встановлюють новий рекорд з наймасовішого одночасного написання диктанту в одній локації.
Среди всех участников была всего лишь одна девушка и трое парней. Я Виктору Александровичу потом покажу лица, которые сослались на то, что отсутствует бумага или ручка. Но они не помешали установить вам новый национальный рекорд Украины. 689 участников. Самый массовый диктант на одной локации.
Виктор Александрович, это вам.
Текст про українське радіо та його важливість в об'єднанні нації всі виводили ретельно. Кажуть, диктант виявився нескладним.
Не дуже важко.
Не дуже важко, нормально. Думаємо, справилися.
На четвірку, да? <laughs>
Писалося нескладно, але з піднесенням. У цьому переконані і студенти, і викладачі.
З відчуттям гордістю, з піднесенням якогось духу. Тобто все було з гарним настроєм.
Якесь відчуття от дійсно єдності було в тому, те, що ми писали одночасно, те, що ми прагнули і старалися написати слова правильно, передати їх на папері. В цьому якраз і була велика відповідальність. І, звичайно, тиснули просто хвилювання, тиснули просто переживання.
Всі 689 аркушів зібрали і відправили на перевірку. Хоча цього року переможцям конкурсу призи не передбачені. Кошти, призначені для нагород найбільш освічених українців, передадуть бійцям АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І повертаємося знову до співрозмови. У нас у студії Олександр Авраменко, який складає текст вже багато років для диктанту національної єдності. А як українською мовою почерк?
Почерк. Так, так.
Почерк так і буде. А почерк з року в рік, він також у тих, хто пише диктанти, за вашими спостереженнями, стає все гірше і гірше, адже люди насправді набирають все більше і більше текстів на клавіатурі і на комп'ютері.
Ну, я, ви знаєте, такі тонкощі не відстежував і, ну, я їх, мабуть, не відчуваю. Це треба фахівців, є, мабуть, структури в СБУ, які можуть вивчити почерк і видати характеристику таку.
А ви перевіряєте і надсилають листи? Тобто ви самі сидите і...
Ні, ну я, звичайно, не перевіряю таку кількість робіт, тому що приходять не просто тисячі, а десятки тисяч робіт.
Угу.
І у нас є спеціальна команда на радіо, яка упродовж 2 тижнів зранку до вечора перевіряє ці роботи. Ось, а мені вже дають там 100 кращих робіт, і я вже потім, коли готую оцей ось аналіз, у нас буде прямий ефір через 2-3 тижні, аналіз диктанту, то я, звичайно, переглядаю ці роботи і визначаємо переможців, ми їх нагороджуємо.
А звідки беруться гроші? І сказали у репортажі, що цього року переможці грошей не отримають, а всі гроші будуть передані АТО. Тут яка механіка? Звідки гроші і як їх передати в АТО?
Ага. Ну, здебільшого, от призи там, скажімо, мобільні телефони, грошові винагороди минулого року, ще якісь бібліотечки. Виділяли різні структури, я пригадую, і фонд президента Кучми, і Ліга українських меценатів, і сама телерадіокомпанія наша Національна радіокомпанія України, і видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Я не знаю, хто цього року спонсор, я більше, знаєте, за зміст відповідаю, за творчий бік диктанту. А ось оці всі організаційні моменти, це, звичайно, питання до наших організаторів.
У нас були вибори, і ви про вибори згадували, і деякі дуже креативні творчі виборці на бюлетенях щось малюють і пишуть. І навіть є рейтинг після виборів у інтернеті, який бюлетень там був написаний якимось там щось окрім диктанту в листі пишуть ті, хто пише цей диктант. Щось там на славу Україні або там щось таке там кумедне, і є якийсь такий диктант, який там приз глядацьких симпатій там заробив, тому що там дописали ще щось, домалювали ще щось.
Ну, от, ні, нас там, я не бачив, щоб хтось щось на берегах малював, але окрім диктанту часто розповідають про своє життя, про свої проблеми, надсилають свої фотокартки.
Угу.
І навіть одна пані мене запрошувала на чай в Бердичів, чай із трояндового варення. Ось, і, ну, а от цікавий момент те, що в диктанті беруть участь як маленькі діти, от від 5 років у нас такий рекорд, так і вже, ну, люди такого зрілого віку, здається, у нас була дописувачка, якій 92 роки, вона теж писала диктант.
Угу.
Ось. Але люди розказують, звичайно, про свої історії, але малюнків не було. Може, цього року будуть, подивимося. Зараз якраз надходять листи.
І як написала диктант п'ятирічна дитина, якщо пригадати, багато помилок?
Звичайно, помилки були, але як для п'ятирічної дитини, то написала вона, звичайно, добре.
Угу.
Я думаю, там трохи батьки допомогли. Так.
Час початку диктанту о 13:10. Це з чимось пов'язано? Такий час вже традиційний?
Так, ми традиційно в цей час пишемо диктант. Чому? Тому що в цей час ще учні в школі. Але цього року якраз випали канікули, вони були подовжені.
Угу.
І ми це робимо для того, щоб учні на останньому уроці чи на одному з останніх уроків могли масово долучитися до цієї акції.
А ви на національному радіо ведете програму вже років 12 під назвою «Загадки мови».
Так. Так, так.
І один раз на рік до вас у студію заходять багато людей з камерами.
Так.
Для того, щоб подивитися, як ви робите і читаєте диктант. Перед камерами гірше працюється, аніж у студії, коли там академічно все закрито, уютно, так і так затишно.
Ага, так. Ну, не гірше, а важче. Так, важче, звичайно, важче. Відчувається енергія тих людей, які знімають, так, цей процес. І ти все одно контролюєш. Знаєте, що таке радіо? Тебе ж не бачать, а ти начитуєш текст.
Угу.
І ти в першу чергу дбаєш про звуковий ряд, про повноту звуку, про подачу, щоб був посил. А тут ти сидиш, і ти розумієш, що тебе знімають і будуть показувати в новинах, ось. І тому думаєш про те, як ти сидиш, наскільки рівно, ось, <laughs> Яка в тебе постава і таке інше. Тому, звичайно, складніше. Тому я прекрасно розумію, наскільки важка у вас, Костянтине, робота.
12 років загадки мови. Вистачає ще і вистачить ще загадок мови ще на 12 років хоча б? Як думаєте?
Матеріалу нового вже я відчуваю брак.
Угу.
Матеріалу не вистачає, але я даю дуже багато повторів, тому що, знаєте, в методиці, в класичній методиці повторення має величезне значення. І це не означає, якщо 7 років тому хтось почув про те, що треба казати не дякую вас, а дякую вам, він пам'ятає, чи хтось долучився новий до цієї програми. Тому ми даємо, скажімо, повтори, але в новій якійсь інтерпретації, в іншій оправі, в ліричній, гумористичній чи діловій.
Ви автор підручників, за якими діти вивчають українську мову, і дорослі діти в інституті підвищення кваліфікації також вивчають українську мову.
Літературу теж. Угу. Так. Так. Так.
Чого бракує в сучасній освіті для того, щоб сучасно навчити людину українській мові, будь-якій іншій мові?
Угу.
Ми зараз говоримо про реформи, вони там йдуть, на щось там вони спрямовані. Ви методист. Як краще вивчати мову?
Ага. Ну, я хочу сказати, що зараз підручники, звичайно, стали значно краще, ніж ті, що за якими ми навчалися. Тобто всьому свій час, кожна епоха пропонує свої методики і таке інше. Але все одно, як на мене, вони далекі від ідеалу. Чому? Тому що все одно ще нависає над авторами підручників оцей академізм, такі шори, зашореність є така певна, певною мірою. Я скажу навіть про себе. Пишу я підручник, я думаю, передусім, звичайно, про цільову аудиторію, про учня. А як він сприйме? Це доступно чи ні? Цікаво чи ні? Ну і таке інше, там багато різних моментів. Але в той же час я думаю, ага, буде ж конкурс. І що в комісії скаже той, а як подивиться ось той. І знаєте, в комісіях різні люди, є люди нового покоління, є люди значно старшого покоління, які можуть не сприймати таких речей. Ось, наприклад, вчора, буквально вчора, на курсах підвищення кваліфікації я презентував учителям Києва свій новий посібник, який адресований не тільки учням школи 8, 10, 11 класу, старшокласникам, а й нашим політикам, телеведучим і взагалі будь-якій людині, широкому загалу, хто хоче підвищити рівень української мови. Так ось вони, коли погортали, подивилися, ця книжка, от я маю нагоду вам показати, має назву «Українська за 20 років». То коли вони погортали, то кажуть, саме ось такі мають бути сьогодні підручники у школі. Що мається на увазі саме такі? От яка нова методика? Знаєте, ну, вона підготовлена у стилі кембриджських, оксфордських видань. Тобто це жива книжка, динамічна книжка, в якій можна малювати, писати прямо в книжці. Тобто це книжка з друкованої основи, плюс вона кольорова, яскрава, щедро ілюстрована малюнками. І тут є оте повітря і свобода, так би мовити. Ну яка? Скажімо, Ну, тексти не тільки про калину і малину, і про козаченьків, хоча, звичайно, про історію нашу славну ми повинні згадувати в підручниках і повинні про символи наші говорити, але вони не повинні, ну, бути аж так представлені в наших підручниках, щоб у дітей сформувався стереотип, що українська мова задовольняє потреби минувшини, скажімо, чогось фольклорно-етнографічного. А це посібник, в якому йдуть, от, наприклад, шостий айфон тільки вийшов у світі у вересні, то він уже тут є, і про нього розказано, і намальовано, і зображено.
А він там вже є.
І тут останній седан Lexus S250, в чому його преміальність і чому його називають інтелектуальним. Тобто, і в той же час тут є класика, тут є прекрасна поезія Ліни Костенко, Василя Симоненка та інших авторів. Тому я думаю, що нам не треба вигадувати велосипед. Знаєте, як от зовнішнє незалежне оцінювання, тестування. Американці вже більше 100 років як тестують випускника, тобто тестології більше 100 років. Ми коли ввели зовнішнє незалежне оцінювання років 7 тому чи 8, так? Ось, ми не вигадували новий велосипед, ми просто взяли напрацювання найкраще, те, що вважаємо для себе, і використовуємо. І я гадаю, що сьогодні має бути в школі от підручник, посібник. От, знаєте, і чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Десь і наша має бути основа, на якій ми зростали з вами, і в той же час треба брати до уваги і набутки вчених інших країн.
В нас є приклад, і Олександр може підтвердити, він навчав учня, який був російськомовний 100%. І коли тільки ви прийшли в технічний ліцей КПІ, він так захопився українською мовою, що вивчив українську мову і потім навіть брав участь у творах «Коронація слова» і здобув перемогу і писав виключно українською мовою. Тобто ви привили йому любов до української мови.
Це ж треба.
І ви учитель року 96-го року. І якщо вже брати молодь, я зайшов у молодіжну соціальну мережу ВКонтакті.
Угу.
Знову ж таки, учні технічного ліцею КПІ вважають вас, зараз я процитую, найкращий викладач технічного ліцею там всіх времен і народів.
Ой Боже, це ж треба таке.
Так. А як привити любов до української мови російськомовним молодим людям?
Дуже приємно. Угу. Це, ну, дуже складне питання. Але я думаю, що не деклараціями, що вивчаєте, вона солов'їна, її треба знати. Я взагалі цього не сприймаю. Знаєте, оця ось дидактика, вона не потрібна. Я думаю, що все залежить від особистості вчителя. От знаєте, якщо учитель особистість, цікава особистість, то він зможе прищепити любов як до мови, так і до математики, скажімо, чи географії. Ось мені, знаєте, так склалося історично, що українські філологи ще з радянських часів ну, мали такий, знаєте, Ну, була така проблема, що українських філологів, до речі, от в 70-х, 80-х роках, це зараз вчителі, які працюють у школі, ну, не можна було брати в університети на філологічні факультети, якщо він городянин. Тобто могли вступати тільки абітурієнти із сіл. Тобто була така вказівка. І моя колега, вона кілька років намагалася вступити в університет Шевченка. От, і тільки на вечірнє відділення їй вдалося це зробити, бо вона городянка, вона киянка була, розумієте? І тому, знаєте, такий був стереотип, що український філолог, ну, десь він більше з села, от звідти. І, тобто, і це не дуже так, знаєте, якось престижно, ну, людина, ну, було. І тому треба бути дуже сучасним, я думаю, що плюс. Треба бути справедливим, я кажу, треба бути цікавим, треба бути, знаєте, на хвилі, так би мовити. Я думаю, тоді учні будуть тебе любити, і тут ніяк не пов'язано це. А ну і, звичайно, треба дуже добре знати свій предмет. Ось. Тому це не пов'язано з якимись там, я не знаю, <laughs> моментами національними чи ще якимись. Угу.
Ви кажете, що все залежить від вчителя.
Так.
А ми можемо спілкуватися з вчителями і з психологами. Вони кажуть, не звалюйте все на школу, треба, щоб і батьки долучалися. Отже, я думаю, що до прививання любові до української мови і батьки якось повинні сприяти, так? І читати там поза класом, там вдома, там спілкуватися, там ходити на вистави, і батьки повинні також допомагати.
Безсумнівно, вони мають сприяти або щонайменше не заважати прищеплювати цю любов до української мови. Тому що, ви знаєте, в нас є такі моменти в суспільстві, хтось сприймає, хтось не сприймає мову. Ось, хоча сьогодні в нас національне піднесення. Ось вам елементарний приклад, коли навіть батьки заважають цьому. Готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання. 11 клас. Ось тут, до речі, в матеріалі говорили про переможців. Це так пишеться слово, треба вимовляти переможців. Тут я на диску в цьому посібнику всі ці речі в студії на радіо надиктував, і це можна все прослухати. Переможці, відбувається асиміляція. Ну, термін це не обов'язково знати. Ось. І я готую учнів, і хлопчик сидить удома і повторює на доріжці, на доріжці, на доріжці. Тобто він зазубрює, заучує, як правильно вимовляти на доріжці. Тато проходить повз і ставить питання, що ти робиш? Ось, що ти робиш? В них російськомовна родина. Він каже, учу український, на доріжці, на доріжці. Він каже, а що це таке? Він каже, ну це на доріжці вимовляється як на доріжці. І послухайте реакцію батька. Опять хохлы чудят. Ви розумієте, а якщо так виховувати дітей, то, звичайно, ну, яка любов може бути тоді до... Бо вони ж все-таки люблять своїх батьків, маму, тата, вони слухають їх, для них вони авторитет. Ось, ну, звичайно, я Не розгубився, бо хлопчик про це розказав в класі на уроці. І я кажу, ти знаєш, а росіяни не чудять, пишуть «его», а вимовляють «ево», або пишуть «что», а произносять «что», говорять «смотрится», а пишуть «смотрится». Я кажу, це упереджене ставлення. І ви знаєте, ми порозумілися з часом і з татом, і з цим хлопчиком. Тобто в усьому має бути толерантність. І взагалі треба мати розуміння, бо тут тато не мав, напевно, таких елементарних розумінь.
Електронні підручники – це також ваша розробка, або, можна сказати, доробка, так? І так, і так можна.
Напрацювання краще. Так.
Напрацювання. Електронні підручники – це ваше напрацювання. Не підуть в історію паперові підручники, а потім років, ну, мабуть, там за 10-15 всі учні будуть з планшетами вивчати українську мову за підручниками Олександра Авраменка.
Мені б дуже не хотілося б, щоб наші підручники справді залишилися десь в історії, я маю на увазі паперові носії.
Угу.
Я згадую свої перші підручники в школі, коли я їх розгортав. Я і по сьогоднішній день, я не знаю, може, токсикоман, але я люблю запах нової книжки. І ви знаєте, такі якісь асоціації, ностальгія з дитинства. Для мене, знаєте, фактура сторінки, дотик, відчуття. Знаєте, ти можеш щоразу повернутися, передивитися. В інтернеті вірус, все, тексту немає, розумієте? Ну, я маю на увазі, якщо в планшеті чи ще десь інформація. Крім того, ось вам навідне питання. Скажіть, вам цікавіше читати художній твір з планшета чи з паперового носія?
З книжки, але ну, щоб вона сучасна була така.
Правда?
Да, класно.
Ні, ні, я не зараз не про зміст книжки. Я маю на увазі носій, паперовий чи електронний.
Ну, краще паперовий, так.
Правда?
Да.
Правда? От через те, я думаю, що все-таки, як і театр, паперові носії не помруть, вони будуть жити, але, напевно, електронні видання будуть витісняти паперові видання, і це і добре, і погано водночас.
Угу.
Так.
Про проблеми вчителів. Ми часто чуємо, і здебільшого це одна причина, вчителів маленька заробітна платня. І нібито все в це впирається. От якщо б заробітна платня була б краще, і рівень викладання точно підвищився. Що вам заважає?
Мені?
Два.
Мені нічого не заважає.
Нічого не заважає. Заробітна платня вас задовольняє, підручники ви робите, з учнями ви зустрічаєтесь, викладаєте і учням, і батькам, можна так сказати, і нічого не заважає.
Так. Ні. Я, знаєте, я хочу сказати, ну, розумієте, ну, я просто особливий випадок, в якому плані? Ну, так склалося в житті, що я пишу підручники, посібники. І зрозуміло, що там є, що я отримую гонорари, і Власне, у мене є якісь там статки. А от якщо говорити про пересічного вчителя, то держава однозначно несправедлива до вчителя, так само, як і до лікаря, тому що на 2000 гривень, до речі, молодий спеціаліст сьогодні приходить до школи, і його заробітна платня 1400 гривень. Тобто він починає з 1400 гривень. Через те я вважаю, що це не те, що неправильно, а це такий навіть геноцид. Тобто це такі умови, аби люди просто не йшли на вчителя навчатися. Ось. Не кожен, наприклад, не кожна людина може писати підручники чи посібники. Не кожна людина, скажімо, хоче в позаурочний час, як я, скажімо, іноді роблю, проводити індивідуальні заняття. От я працюю з високопосадовцями, скажімо, телеведучими, їх навчаю. Ось. Тобто не всі ж такі люди, розумієте? От, через те я вважаю, що тут держава, звичайно, дуже припускається великої помилки в тому, що не підтримує матеріально належним чином вчителів, хоча б на якомусь мінімальному рівні.
А коли ми зустрічалися з вами, це, здається, було років 10 тому, і ви навчали мене українській мові, ви радили читати Пауло Коеля «Алхімік».
Так. Так.
Я дуже важко читав цю книгу, не хотів робити.
Правда? Ви ще пам'ятаєте це?
Да. Що зараз ви порадите читати? Сучасна українська література, яка дуже насичена сучасною російською лайкою, мені так здалося.
Угу.
Як ви до цього ставитесь? Чи варто її читати? Або є інша якась альтернатива, яку можна прочитати, ось така книжка без зайвої там лайки на сторінках?
Ваше питання, ви маєте на увазі, на яких творах, щоб і читати, і вивчати мову? Чи просто читати?
Ні, щоб читати і вивчати мову.
Щоб я порадив? Ага. Я чесно вам скажу, на жаль, я не встигаю відстежувати всі новинки, оскільки дуже багато працюю, скажімо, і на радіо, і в видавничій сфері, і в викладацькій, і в інших сферах. Ось. Але із того, що виходить, ну, мені та література не дуже подобається. Тобто у мене на неї не тільки часу, а іноді і бажання немає. Знаєте, я в цьому плані дуже традиційний. Тобто я люблю те, що вже устаканилося, те, що вивірене часом, читати класику. Я не кажу про 19 століття зараз. Класика – це, наприклад, живі автори, які, скажімо, зараз є. Якщо це поезія, це Ліна Костенко. Це, от я б радив би вчити її вірші на пам'ять. Там прекрасна мова, і це сприятиме, звичайно, це може стати окрасою якогось вечора в вузькому колі, в спілкуванні, так? А от щодо збагачення словника, я б радив би читати переклади, саме переклади, в першу чергу, світової літератури, Дікенса, наприклад, чи того ж самого Золя. Ось. Чому? Тому що в нас дуже потужна і прекрасна школа перекладачів. І ви знаєте, коли перекладач робить переклад професійно, він настільки шукає вперто, старанно, Віддано слово, щоб той нюанс, відтінок передати, що коли починаєш читати цей твір, то, ви знаєте, мені так іноді здається, що переклад краще від оригіналу. <laughs> Ну, я оригінал настільки не знаю. Ось. Через те, ось так.
Ну і на цьому будемо ставити крапку, а краще три крапки, щоб можна було повернутися ще там за місяці два і поспілкуватися про українську мову тут.
Дякую. Дякую за запрошення, успіхів вам.
Дякую. Олександр Авраменко, доцент кафедри методики мов і літератур, методист науково-методичного центру української мови і літератури. Для телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і телеканалу «Соціальна країна». До глядачів повернемо ще.